Ось так, друзі, це все діло виглядає. І тут з-під ног і Санька тяне. Каже, влупив такого окуня, каже, грам, мабуть, на вісімсот. В долонях покажу вам ось так. Бо що і збоку бантик, але зміню малесеньку пасивочку. Саня, такі покльовки, ти ведеш, він просто... Просто я навіть вже не знаю, скільки ми їх піймали, але просто динаміка. Друзі, це вартує вашої уваги. А це фото. Ой, хороший, ой, хороший. Диви, який він темний, який він чорний, який він гарний. Друзі, я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. В моїх руках сімсот одинадцятий Black Swan, Vanford, нуль три ниточка і різноманітні невеличкі монтажі та приманки. Наша сьогодні ціль, чого наша, бо десь там вже мій товариш починає риболовлю, окунь. Хочемо пошукати окуня, річка Гуйва, річка нашого дитинства, мого дитинства. Тут провів я сотні тисячі часів рибалок. Тут були найтепліші, найприємні емоції для мого серця. Як воно буде, я не знаю, але риболовля така, знаєте, на вечірочку має право на життя. Тож підтримуйте мене вподобайками за наш ентузіазм, а ми будемо починати нашу риболовлю. Так, Сань, то ти кажеш окунь, да? Три з половиною на старті і рейнсівський твістер. Окунь, твістер. О, на падінні вже навіть зразу покльовочка. Гарна пошукова приманка. І, як правило, по активній рибі вона буде працювати. До речі, геть нічого не сказав про свій комплект. Black Swan сімсот одинадцять, Vanford нуль три Smart пі і ниточка. І, до речі, новий, вже тестую його дуже плотно. Флюорокарбон ю один нуль двадцять два. Себе зарекомендував з тільки гарної позиції. О, є, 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 друзі. Хороша риба. Не знаю, яка, але хороша. Сань, дякую за ностальгію, дякую за круті спогади. Ось такий активний окунь, шов мальок. Клюну і так от спонтанно, рейнсовський. Отак от навіть зроблю, не поленуюся, продемонструю.
Ось так, друзі, це все діло виглядає. І тут з-під ног і Санька тяне.
Смотри.
Знову ж таки, ніхто не відміняв принцип спіймав, відпусти. Окунь пливе далі. Саня уже наковбасив прям таку нормальну кількість, е, ну, таких середньодрібних, і там гарненькі були. Каже, говорить, я вчора виїздив з, там, з кінтюриком своїм, з товаришем. Каже, Юр, говорить, Мепс четвірка. Ну, ви уявляєте, хто в темі, що таке Мепс четвірка. Каже, влупив такого окуня, каже, грам, мабуть, на вісімсот. Тож, тож якось так. Далі продовжуємо. Так, вилажу знову. І зараз ми поекспериментуємо, пограємось безпосередньо в ногах отут от. Бо покльовочка була оп. Є в мене також. О, дуплетом. Санечкою дуплетом. Чуть-чуть підіграв і все. Ага, ага, ага. А, то прям і не, не дуже прям і такий малий-малий. Ну, зрозуміло, що малий. Але все рівно. Так, покажу вам цю дрібноту. Прикольний окунчик, така динамічно досить виходить риболовля. І знову ж таки вся приманка, отак от продемонструю. Це стосовно японської якості, це стосовно японської съедобності. Поміняємо зараз щось інше. Ловиться на це, це добре. Сатурн Японія. Пікарда ракета, але... Але, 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 але... А, стоп. Окунь, не чувайся. Джавік один і вісім, ще й в одному із найулюбленіших кольорів. Блакитно, такий перламутрово-білий. Даже просто так виїхати спонтанно, ну взагалі не планував. О, є, догнав. І теж, як ти кажеш, така Сань, покльовочка прикольна. Він так дрик-дрик-дрик і все. Так, ось. Оп-оп-оп-оп-оп. Покажу вам цю дрібноту. Але бачите, дрібнота, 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 потім чпунць і влітає гарненький. І влітає гарненький. Унікальна річка, цікава річка. Річка, яка дуже... О, мене так само. О, догнав теж. Він, Сань, по декілька разів іде бодай. Ну.
Да, так хорошо. Там пять сходов было.
Ага, ага.
<laughs> Ну, за одну проводку.
За одну проводку, да. Он зачепився. Але все рівно, друзі, ось такі окунчики. Ось такі окунчики. Зараз я покажу і камеру трошки ближче поставлю, щоб ви спостерігали цю всю двіжуху. Ось така от спонтанна, коротесенька риболовля, де в динаміці, в активі класному і на спортивний мікроджиг. Тут уже це непогано. Знову заходжу на позиції і вирішив поставити такий вже
Ні.
Рейнсовський Рінджер Шедік, перелинявший зі всім, чим тільки можна було в сусідських коробках, пакетиках, кульочках і далі по списку. Тож, о, Санька піймав. Велика кількість покльовок, буквально окунь середній дрібний, був один гарненький, і в Сані був такий непоганий. І був схід у нього також непоганого протягнув. Але ну буквально без перебільшення кожна проводка, кожна сходинка йдуть покльовочки.
І ж ми там же пропали от Валеры, работаю тут на сил.
У мене так само. Ось ще такий один окунчик. Темненький, гарненький, його прям ну реально дуже багато. І його не подолати. Трошечки змінив ракурс камери і поставив таку класику, як селеківський таргет. Зараз оближимо цю корягу. Да, до речі, тут глибина така, ну, непогана. Відносно непогана. Дуже, до речі, зручні, круті такі джерсі від Фаворит, легесенький, приємний до тіла. І від спеки, і капюшон є, і все, а вирвав з рота. <laughs> Друзі, погляньте на, на, ці хак, на цих окунів дуже бійкі, просто нереально його втримати в долонях. Покажу вам ось так. На малесеньку таку, типа аналог, як бейтбрізовська колись така була. Я навіть забув, як він називався. Якось шедік, не шедік. І плюс, ну, річка тече, як не крути, Сань, ну, в будь-якому випадку окунь на річці є, догнав. Нарешті в мене покльовочка. Бійки, ну він типу невеликий, але типу приємний. Ось так вам буду їх показувати. Ось так. Друзі, ось такий окунь. О, догнав. Бив, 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 бив. Тикав, тикав, тикав. До речі, скористався Саніною порадою. На офсетник зробив, типу, не, не як офсет, а як відкритий гачок. І він так краще засікається. Ось такі окунчики річки Гуйва. Виходить, що я взяв хук міні, зробив ось так. Таке воно виходить щось. Бозна що і з боку бантик, але ну, працює. Дуже-дуже багато покльовок, мабуть, треба буде якось з самого Ранечку сюди приїхати і попиратися зранку. Мені кажеться, з самого утра тут взагалі буде така, може бути, роздача. Знову ж таки, зміню малесеньку пасивочку. Вітерець трошечки стихає, і він почав брати виключно з дальняка. Сань, тільки на супердальняк докидую, перша ступенька, дрик-дрик-дрик, дрик-дрик-дрик. Два взяв, одного злив, от іменно чисто дальнячок. А тут так слабенько. О, бачиш? Покльовочка. Він поняв. О, покльовка була класна. Опять покльовочка. Слухайте, я вже ж починаю, починаю запинатися і заїкатися. Багато покльовок, реально, риба активна. Зрозуміло, що це проділки, як правило, невеликого бзденика. О, а це не бзденик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А це фото. А це фото. Ой, хороший, ой, хороший. Оце дав, оце дав. Ну, слухайте, друзі. Так як казав Саня, Юр, під вечір, каже, буде крупніший. Зійшов, ну ви бачили, ну це двісті, це двісті, це мінімум був.
І в мене ще.
І не хотілося дуже форсувати, але прикольний окунь. Перед цим ловив на таргет.
А веса?
Три з половиною, так як ти, так як ти порадив, так і я й роблю. Три з половиною і все. Ну, це Сань був реально хороший. Ой, є, догнав. Ну, начебто теж прям не дуже маленький. Саня, такі покльовки, ти ведеш, він просто... Ось такі, друзі, окунчики. Танго пінгвіна, але ну, просто я навіть вже не знаю, скільки ми їх піймали, але просто динаміка крутецька. Що не ставиш, легесенький комплектик, нагадаю, Black Swan до одинадцяти, до десяти, сімсот одинадцять, Ванфор тисячник і окунь за окунем. Ходи собі далі. Ха... Є, о, оце ще один кабан. О, якщо не зійде, то покажу гарного окуня. Оце ж воно, ну є же ж вони тут, ти поняв, Сань, вони якось так, я не можу поняти.
Возле того дерева сидят, наверное.
Ну подивись, ну хіба ж це ж, хіба це не, не, не... Диви, який він темний, який він чорний, який він гарний. Ну просто, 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 просто я вам отак покажу цього чорниша, ну який же ж окунь гарний, повністю приманка в роті, крута покльовочка, ось вам комплект, ось вам риба, вольфрамчик, тоненький флюр, малесенька засібка. Ну хіба це не щастя, ну хіба це не щастя, так просто виїхати спонтанно на декілька годин, половити таких окунів. Друзі, це вартує вашої уваги. Просто неймовірна роздача окунів. Просто нейм... неймовірна. Ну, погляньте на цю рибу.
Продовжуємо, друзі, динамічну круту риболовлю. І наскільки ж підіймається настрій, коли майже з кожного закиду йдуть чи покльовки, чи відкусені там хвости, там, і зачепи були. Я вам хочу сказати, що така, знаєте, динаміка, що дрібнота, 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 потім бам-бам-бам-бам-бам, і великий влетів. О, єсть! Є, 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 є. Слушай, Саш, як він... Друзі, ну я просто навіть інколи нічого не хочу коментувати. Цієї вже риби, цих окунів стики. Вдячний Сані, що вицепив, інколи плануєш. Там щось типу е- моніториш погоду, моніториш рибалок. Приїздиш і, і не ловиться. Друзі, хочу також поділитися таким невеличким м- спостереженням по сьогоднішній риболовлі. Це саме по проводці. Піддивився її трошечки у Сані. І хочу зараз розказати вам про її. Це також важливо. От ваша приманка впала додолу, ви нічого не робите. І ви просто задаєте таку легесеньку амплітуду, таку ривочку. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Проволочка. О, вже відчуваю, як окунчик дрібний намагається з'їсти нашу з вами пасивочку. Потім знову поклали на додолу на дно. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Знову таки проволочили. Підривчик, оп, протримав, бачите, і відлип. Є, тут риби вистачає. Зграя після нересту збилась в одному такому невеличкому місці. Саня каже, я вчора, каже, Юрчик був, каже, я майже всю річку пройшов, тільки в одному місці знайшов цих окунів. Топ-приманки, які сьогодні працювали, це Рейнсівський Сатурн, унікальна крута приманка. Це аналоги, ну, типу Танта, селектівський снек. Також були там клювання і рибу я ловив на таргет, на пасивки, той же самий цюник. Ну, тобто, тут головне докинути і зробити правильну проводку, таку, яка йому буде до душі. Також, ну, зрозуміло, потрібно вектори закиду міняти, експериментувати. Вага сьогодні одна, яка працює і в ногах, і з дальнячка, це три з половиною грами вольфрам. Все. Не вигадуємо велосипед, закид, проводка і все. Таке, ну, така цікава, дуже цікава риболовля. Хочеться головня, хочеться судаків, хочеться великих дебелих щук, але тако просто в динаміці круто половити окуня. Ну, повірте мені, що це не самий гірший варіант.
Є, догнав. Все ж таки оця пасивна проводочка, вона робить свою роботу. Підбив, дрик-дрик-дрик, підбив, дрик-дрик-дрик. А, ну слухай, так ще й окунь прям не дуже-дуже, друзі, дрібний. Ось такий окунчик. І знову ж таки, зверніть увагу, як я його на тонесенькому, на ці плівочки дотягнув, і Black Swan його не злив. Це на питання до того, чи Black Swan він такий жорсткий, він там зливає, п'яте-десяте. Тож якось так. О, догнав, тут уже в ногах з-під бережка. Дрібнота. І таких чимало, до речі. Дуже чимало, але є і гарні. Ну, все рівно, окунь, мікроджиг, ну, приміська черта, ну про що ми говоримо? Е, кафе «Русалка», Пряжево, мій через річку Гуйва, ну, в принципі, сімдесятки ліниві, не знаю, приїхали сьогодні буденний день, там кидають, там кидають, приїхали перших дві локації, на кармаки, на фідера сидять люди. Друзі, експериментуємо, продовжимо далі. Да, середина травня один з найкращих періодів половити активного окуня на такий класичний мікроджиг. Він тоді віджирається після нересту. Ікру він уже скинув, бо були такі теплі днини, що шорти, футболка. А це трошечки похолодало, але при цьому... О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слушай, Саш, так впаяв? Так впаяв. А, стоп, зачекайте, друзі. Це судачок. І так, як каже Санька, говорить, а під вечір може піти судачок. Так, невеличкий, але приємний і дуже подобається те, що він тут є. Коли є судак, це, ну, свідчить про чистоту води. Це свідчить про те, якщо є дрібнота, є і гарний великий судак. Перестаю гратися з пасивками. Зараз ми поставимо кракена. Класика, Select Kraken, хороша приманка, активна приманка, і він може відсікти, до речі, дрібноту, а спрацювати більше по крупнішій рибі. Ну, зараз ми в цьому переконаємось, так воно буде чи ні. Але і мені сподобався оцей такий, знаєте, вльотний, зальотний судачок. Якщо є судачок поменше, то чому б там не буде судачку і побільше? Тим паче, що кракен така вона універсальна приманочка, яка працює, ну, по всій рибі. Я ловив і щук, я ловив і окуня, і судака, і взагалі. Ну і ракоподібний такий тип приманок, він актуальний. От в даний період він дуже актуальний. А можливо, сьогодні в нього такий настрій, а от і рачок. Ось і рачок, і відразу риба крупніша.
Чи це знову судачок? А ні. Ось, друзі, наглядний приклад того, поки я бавився з рачком, і зверніть, будь ласка, увагу, повністю вся приманка в роті. Саня впирався на пасивочку, і в нього було там два чи три окуня менших, а в мене один, але більший. Так, він прям не дуже великий, але це крута динаміка, і це ще одна рибка в нашому заліку. Відпускаємо. Так, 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 віддай приманочку. Оп. Ні-ні-ні. Зараз ми тебе відпустимо, як положено. Вітерець піднявся, але тема і ставка моя спрацювала. Знову ж таки, рибалка, друзі, це експеримент в першу чергу. Ловити, стояти оцих таких аля двадцять-тридцять грамів окунчиків, от в Санечки є, і відсікти дрібноту раком. Відсікти дрібноту раком. Слухай, це, Сань, гарна алегорія. Але він захомячив повністю всю приманочку. Хотілося ще б судачка. І бажано хорошого. Щуки чомусь немає. Не знаю чому. Можливо, тут окунь її настільки плотно витіснив, що <laughs> неї просто-напросто тут некомфортно. Але риболовля дуже динамічна. Динамічна, цікава, позитивна. Тим паче давно з Сашкою не рибалили. Ну і знову ж таки нагадаю про принцип спіймай відпусти, знову ж таки нагадаю про динаміку мікроджигу, коли це цікаво, це хтось каже, а, десь банально, там, що там ловиш, а тут Санька валить з кожного закиду. А я все ж таки хочу облизувати ці коряшки і працювати більше тут, де такі сложніші місцинки по обробці перспективних місць. Друзі, оце, як правило, ловиться ось такий, дуже в крутій динаміці. Періодично влітають хороші. Так, Саня, побуду твоїм асистентом. Ось такі окуні. Просто, щоб реально тут поставити Саньку Бошу. Цікаво, скільки ми сьогодні їх піймали. Ну, це, це, це просто хмара. Просто хмара. Отаке одне місце знайшли, можна обійти всю річку і дуже слабенько відловитися. А знайти місце, приямок. Тут і коряги під водою, бо рвалися ж капут. Я не знаю, скільки, два-три рази обірвався, навіть уже не скажу. Але воно вартує уваги і вартує навіть обриватися, але ловити. Дуже важливий фактор, що повинні бути якісь аномалії, не просто типу там кусок річки і все. А коли йде рельєф, коли йдуть зачепи, навіть десь і приходиться Неприємно, але обриватися, але коли риба ловиться, ну чому ж ні? Просто ходити собі, кидати, відпрацьовувати дрібну моторику рук, закидів, перев'язувань. Тут собі став на таке, знаєте, місце під сонцем і ловиш. Друзі, коротесенький підсумок. Як то кажуть, скільки вовка не годуй, все рівно він дивиться в ліс. Наловили сьогодні просто капут. Саня каже, ще четвертий закид на коня, ще одного піймав. Black Swan сімсот одинадцять до десяти, vanford нуль три ниточка, мікроприманки, монтажі до трьох з половиною грамів, більше я не ставив. Ви самі все бачили, лишній раз повторювати немає логіки. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, запам'ятайте, Україна є, була і буде. В кадрі був Юрій Вознюк, друзі, обійняв, підняв. До нових зустрічей на каналі. До побачення.